Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Овен. На жаль, фінансова сфера наступного тижня буде так собі. Бо ваші фінанси немов стануть на паузу. Ви немов опинитеся своїм бізнесом не в сезон. От ніщо нікуди не йде, ніщо нікуди не розвивається, проекти не розвиваються, клієнти не приходять, робота штопориться, от якась така пауза, і не можна його розворушити, не можна його нікуди посунути. Зате здоров'я буде на висоті. Здоров'я буде просто ідеальне. Якщо ви хворіли, то вас очікує період зцілення. А якщо і так у вас все гаразд зі здоров'ям, то воно і буде гаразд, бо ви будете просто чудово почуватися. Сильний організм, сильний імунітет, класне здоров'я. Що, на жаль, не можна сказати про романтичні стосунки. Бо чомусь ваша кохана людина до вас доколупається наступного тижня. Можливо, справді ваш коханий чи ваша кохана має право доколупатися. Можливо, ви в чомусь винні, щось ви не зробили чи навпаки щось зробили не так. А можливо, просто у вашого партнера такий настрій. От я хочу погризти мізки, а чому б і ні, я можу собі це дозволити. А ти сиди і слухай, і терпи, а я буду тобі мозги виносити. І, імовірно, або через ці сварки вдома, чи через те, що у вас фінанси там на паузі стали, ви і не зможете повністю розслабитися на відпочинку. Або ви ще й отримаєте якусь негативну інформацію, чи лист, чи повідомлення, чи просто зіштовхнетеся з чимось неприємним, з якоюсь неприємною новиною. І де вже тут розслаблятися, де вже тут насолоджуватися відпочинком, коли кохана чи коханий з тобою скандалить, свариться, коли гроші немов зупинилися, нікуди не йдуть ні сюди, ні відти, та ще щось і неприємне ви дізналися.